В Україну пропонують завести декілька мільйонів мігрантів з країн Азії, Африки та бідних країн Латинської Америки. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу викрити певні цікаві факти стосовно таких благодійників і експертів, які просувають дані думки. Ці думки не нові, вони вже тиражувалися в українському інформаційному просторі. Зараз їх вчергове процитував такий собі Андрій Длігач, якого нам позиціонують як мега-експерта і великого економіста, що є насправді брехнею, він просто належить до відповідного пулу, скажімо так, псевдоекспертів. Але мова зараз не про це. Ви знаєте, я хочу зараз поговорити більш системно про інформаційну повістку. Хто її формує і для чого. І от досить таки цікава інформація. Виявляється, що в тих всіх грантових організаціях, в тому числі в тих, які зараз отримали призупинене фінансування через замороження виплат від ю ес ей ай ді, в дві тисячі двадцять п'ятому році головною темою повісточки, так би мовити, тобто тих тез, які вони мали просувати в українському інформаційному просторі, було завезення до України мігрантів. Не просто було, воно залишається. Головним спонсором цього дійства зараз досі виступає фонд «Відродження». Крім «Відродження», подібні грантові програми відкриваються різними афільованими структурами, пов'язаними з олігархом Пінчука, який, власне, в Україні, мабуть, є найближчим до Сороса. Ну, є ще, звичайно, Томаш Фіала, власник «Української правди», і не тільки. Це структури дуже близькі, там дуже багато таких взаємозв'язків, переплетень і ще всякого різного. Але в якому контексті я про це хочу поговорити? Перші тридцять два мільйони гривень на просування цієї інформації, того, що ми відчуваємо критичну потребу в мігрантах в Україні, вже виділено. Хто отримав ці перші тридцять два мільйони гривень? Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, Український католицький університет, Школа політичної аналітики, Фундація культурної дипломатії, Рада зовнішньої політики, Українська призма, Життєстійка Україна, Нові українські наративи, Інтерньюз Україна, Центр трансатлантичного діалогу, Докудейс, Центр близькосхідних досліджень, State Watch, Центр Нова Європа, Східноєвропейський інститут розвитку, Ліберально-демократична ліга України. І ще, мабуть, п'ять чи шість чи сім організацій тих, де це можна більш-менш чітко відслідкувати. Коли ви бачите когось, підписаного як експерта, і він вам починає розказувати: завозьте мігрантів, бо у вас в економіці труба. У нас в економіці труба не через відсутність мігрантів, а через дещо інше. І Україна не бідна, а пограбована.
І системи виробництва тут треба відновлювати, і не мігрантів сюди завозити, а в першу чергу всіх українців працевлаштувати і максимально вирощувати джерела високої доданої вартості. Для цього необхідно дуже багато питань вирішити, в тому числі і питання з війною в першу чергу, з бронюванням, з мобілізацією, ще з багатьма-багатьма речами. Цього всього спеціально не робиться, це не робиться абсолютно свідомо, для того, щоб в суспільстві панував розбрат, розкол, і для того, щоб в тому числі в деякий час українському суспільстві можна було кинути певні заклики, які могли б привести навіть до громадянської війни. Це треба розуміти, архітектори це розуміють і саме тому ведуть так, і саме тому влада в Україні, яка знаходиться в абсолютно конкретних руках, зовсім не вирішує цих запитань. Але я хочу звернути вашу увагу на дещо інше. тридцять два мільйони гривень з того, що вже можна відслідкувати, виділили на те, щоб нам різного роду експерти через різні канали, через грантових журналістів просували ідеї, що мігранти нам критично необхідні. Яка мотивація цих благодійників, що вони виділили гроші на просування ідей про необхідність двох-трьох мільйонів мігрантів там, з Бангладешу, Азії, Африки в Україні? Ну от яка в них мотивація? Поставте себе на їх місце. Для чого їм треба, щоб ми з вами думали, що нам критично необхідно завозити мігрантів в Україну? Для чого? Як ви думаєте? Чи пов'язано це якось з тим, що вони хочуть отримати контроль чи зберегти контроль над державою Україна, над нашим національним багатством, над всіма нашими ресурсами, в тому числі і над людьми, тому що вони нас, людей, вважають своїм ресурсом, сировинним придатком до чужих економік, до своїх корпорацій, до ще чогось. Чи вони просто благодійники, альтруїсти? Розуміють, просто наперед прорахували, що ми не виживемо, якщо в нас не буде тут два мільйони бангладешців, а значить, нам треба допомогти сюди завести, їх завести, пакистанців завести, зробити ще, щоб між ними тут конфлікти були, тому що одні мусульмани, інші не мусульмани. Ще когось з латиноамериканців завести, когось з негрів завести, правда? Дуже потрібно. Людей вам не вистачає. Я вже наводив приклад Австралії, приклад Канади. Не в якості їхнього ставлення до мігрантів, а в якості співвідношення між кількістю населення і площею країни. В Австралії більше семи мільйонів квадратних кілометрів, в Канаді більше дев'яти мільйонів квадратних кілометрів, а населення, в принципі, і там, і там менше, ніж в Україні, або навіть співставне.
Тому не мігранти нам потрібні, а лад всередині держави нам навести. Але задайте собі питання, для чого? Хто і для чого фінансує такі речі і для чого просуває такі ідеї? Це одна із тих частин невидимого ворога українців, який старається максимально себе приховувати. Більше того, в рамках свого приховування він себе видає за свого друга, за друга, за благодійника. Завезіть мігрантів, бо не виживете. Продайте всю землю, бо неефективно використовуєте. Продайте всі надра. Створіть наглядові ради, а потім приватизуйте Укрзалізницю, Енергоатом і так далі. Толеруйте Л Г Б Т. Л Г Б Т – це ж найкращі люди. І тут питання не в тому, що вони захищають чиїсь права. Питання в тому, що вони пропагандують вироджене явище. І ще дуже багато є таких світоглядно-інформаційних співпадінь, якщо ми говоримо про них. А як ви думаєте, для чого їм це все? Задавайте собі це запитання і допоможіть нам в інформаційному розголосі. Ви знаєте, нам спеціально замикають ситуацію зі всіх боків для того, щоб якомога важче було вилізти. В тих подіях, які чекають людство впродовж наступних десятиліть, зможуть вижити тільки добре високоорганізовані народи. І на державу потрібно дивитися в першу чергу як на організацію, як на організацію конкретного народу. Стан держави Україна, в якій все розпродається, яка доведена до банкрутства, доведена до катастрофи, доведена до повномасштабної війни через те, що нас зробили слабкими. Це відображення нашої з вами організації. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Пишіть на вказану електронну адресу. Дякую вам всім за увагу, дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.